Сонечки мої, хто за мною слідкує, слухаємо уважно. Коли ми обробляємо акарицидами від павутинного кліща, запитують, не одне питання було, чим окропити огірки, чи там томати, чи перці для профілактики павутинного кліща. Нема ніякої профілактики. Препарати, акарициди від павутинного кліща працюють тільки контактно. Це що означає? Коли на ваших огірках вже є павутинний кліщ, то препарат спрацює по листу чи там під корінь. Але якщо ваш, на ваших овочах немає павутинного кліща, то і не треба ніяких акарицидів, ніякої профілактики павутинному кліщу немає. Тож, коли ви побачили перші признаки павутинного кліща, от тільки тоді ми працюємо препаратами по кліщу. Все зрозуміло. І, до речі, коли ми працюємо препаратами по кліщу, ми кропимо не тільки наші листочки, а і землю. От прям все от прям гарно-гарно обробляємо. В моєму випадку це теплиця. На городі в мене майже нічого не росте. Все росте в теплиці. Тому запам'ятовуємо, препарати працюють, акарициди тільки контактно. Щоб більше запитань не було. Всім дякую за увагу.